Бувають дні, коли ти чітко розумієш, що сьогодні не твій день. Все буквально летить шкереберть. І чим далі, тим більше. Але вихід є. Ми, звісно, не змінимо подій, але допоможемо розфарбувати їх фарбами, сповнених життя, навіть якщо день вперто намагатиметься зіпсувати настрій знову. Експрес-таксі. Твій шанс на удачу. триста вісімдесят три тридцять три тридцять три.
Шериф, холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки» «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки.
Бувають дні, коли ти чітко розумієш, що сьогодні не твій день. Все буквально летить шкереберть. І чим далі, тим більше. Але вихід є. Ми, звісно, не змінимо подій, але допоможемо розфарбувати їх фарбами, сповнених життя, навіть якщо день вперто намагатиметься зіпсувати настрій знову. Експрес-таксі. Твій шанс на удачу. триста вісімдесят три тридцять три тридцять три.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в країні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Уночі грабіжник, погрожуючи пістолетом, відібрав у студентської пари мобільні телефони. Це сталося у парку Політехнічного інституту. Почав зі стандартного питання «Скажіть, яка година?». Територію ка пе і та паркову зону навколо нього кияни вважають безпечним місцем для відпочинку. Тут знаходиться відділення міліції, крім того, за порядком слідкує власна охорона закладу та добровольчі загони із числа студентів. Втім, трапляються випадки, коли приїздять зловмисники-гастролери, які вважають, що студенти – легка здобич.
Цього разу жертвами грабіжника стали першокурсники, які сиділи в парку. Раптом до них підійшов чоловік.
Мы сидели в парке с молодым человеком. Где-то примерно это было двенадцать часов э, ночи. Вот. Мы так уже собирались уходить. К нам подошел мужчина, спросил, который час. Вот. Молодой человек достал телефон, а потом буквально минуты через две, через одну мы сидели, и подходит тот же самый мужчина сзади, э, подставляет пистолет, демонстративно его перезаряжает, подставляет к голове молодого человека. Не было там такого, что вот страшно, там заплакать хотелось, истерики не было, просто какой-то вот, ну, просто испуг животный такой был. В общем, этот молодой человек забрал у нас два телефона и ушел.
Молоді люди не розгубилися і побігли до міліції. Екіпаж автопатруля ретельно відпрацював територію навколо місця злочину, а також зупинки громадського транспорту.
На жаль, затримати зловмисника за гарячими слідами не представилось можливим, тому до даної справи підключився сектор карного розшуку першого відділу міліції, який в ході проведення заходів різного характеру викрив вищевказану особу. Вищевказана особа була затримана, було вилучено речові докази.
Затриманому за розбійний напад загрожує до семи років в'язниці. Правоохоронці ж радять не показувати незнайомцям дорогих телефонів та ще у нічному парку. Дитячі голоси, сміх та співи лунали в приміщенні управління пенітенціарної служби Києва. Тут пройшов обласний етап всеукраїнського творчого конкурсу «Юні дарування». Традиційно в ньому взяли участь діти, батьки яких працюють у виправних закладах міста та області. Конкурс був започаткований кілька років тому і відтоді став одним із найулюбленіших свят для працівників відомства та їхніх дітей. У кожній області проводяться регіональні етапи, переможці яких зустрічаються у фіналі. Саме за право виступати у фіналі боролися дітлахи співробітників пенітенціарних установ столиці та Київщини.
Я кожному з дітей, дітей хочу побажати перемоги. Вам, батькам, хочу побажати натхнення, виховання своїх дітей, виховання достойного покоління, виховання достойної зміни нам з вами. Е, кожному з дитині буде вручено подарунок, кожна з дитини сьогодні буде переможцем. Ну а наше журі, яке сьогодні буде визначати, хто переможе, я бажаю вам підійти об'єктивно і визначити, щоб дійсно людина була переможцем, щоб дійсно вона заслуговувала цієї перемоги.
З десяток дітей продемонстрували дорослим свої таланти і різноманітні творчі здібності. Найменшому з конкурсантів було лише п'ять років, але він чудово впорався з хвилюванням і прочитав патріотичного вірша.
Я українець, я козак, я гордий син свого народу. Люблю Україну просто так, я не чекаю нагороду. Я українець, я люблю, як всі співи і вишиванку, як всі я Господа молю, коли встаю ще позаранку.
Своїми виступами малеча намагалася вразити глядачів і членів журі. На їхній розсуд були представлені артистичні номери, запальні танці і зворушливі пісні.
Сіла Сонце понад вечір за поля.
Зал обдарував бурхливими оплесками кожного конкурсанта. Своєю щирістю і старанністю юні зірки підкорили суворе журі. Тож обрати переможців було нелегкою задачею. А поки тривав підрахунок голосів, маленькі артисти з нетерпінням і надією чекали на оголошення результатів.
Пою еще с самого маленького. <laughs> Как только рот открыла, так и пела. <laughs> Э, Но занимаюсь вокалом вот только год.
Мгм. Хочешь победить?
Безумно.
Безумно, да? Это для тебя важно.
Потому что, да, потому что я участвовала уже в конкурсе и по- международном и победила, м, не совсем, как бы так сказать, только второе место заняла.
Мгм.
И хотелось бы хоть на этот раз занять первое.
Хочешь победить?
Очень хочу.
Для тебя это важно?
Да.
Сподівання дівчаток справдилися. Вони обидві були визнані найкращими, кожна у своїй номінації. Проте жоден із маленьких конкурсантів не залишився без подарунку та теплих привітань.
Сьогодні в управлінні Державної пенітенціарної служби в місті Київ та Київської області було проведено конкурс «Юні дарування». Метою цього конкурсу було виховання молоді патріотичному дусі, укріплення ідеї в сім'ї. Сьогодні до нас зібралося дуже багато талановитої молоді, які своїми піснями, танцями показали, як вони люблять нашу країну. Майже всі діти були в вишиванках, і це дуже нас радує.
Начальник управління нагородив дітлахів дипломами і вручив їм цікаві книжки. Після чого хлопців і дівчат запросили до солодкого столу.
Перемогли найсильніші. Ці діти будуть приймати участь в між... в всеукраїнському конкурсі, який буде проходити в Центральному управлінні. Кожен з дітей отримав подарунок, як солодкий, так і той, який ми підготували від управління. Я думаю, що на сьогодні у нас вийшло свято, і кожен з дітей задоволений. І не тільки діти, а й ми, як батьки їхні.
Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить працівникам міліції розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.
Шериф – холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф – захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.